Не, ну сначала внешне.
Майже всі ліжка в дитячому відділенні обласної інфекційної лікарні зайняті пацієнтами. Наразі у відділенні перебуває 34 дитини. Розраховано ж воно на 40 хворих. Стан більшості пацієнтів середньої важкості. Не без провини у цьому і батьки, які не поспішають звертатися по допомогу.
Частіше вони чекають до останнього. Буває так, що дитина температурить, дуже довго температурить, і лише коли дитина вже дійсно висока температура і мама не може сама справитися, лише тоді звертаються за допомогою в лікарню.
Деякі маленькі пацієнти лягли до лікарні з підозрою на ентеровірусне захворювання, проте немає підстав для паніки, заспокоюють медики.
На даний час переважає більше гастроентероколіти, тобто на даний час діти почали вживати в їжу такі, як кавуни, арбузи, дині, різні овочі та фрукти. Є ще із Березнянського, з Перечинського району є кір.
Влітку, особливо у дітей, найчастіше реєструють кишкові розлади. Лікарі наполегливо радять дотримуватися гігієни, мити овочі та фрукти, вживати свіжі продукти.
Найчастіше він перебігає у вигляді так званих гострих респіраторних вірусних інфекцій, а також розлади кишечника, тобто по типу гострих кишкових інфекцій. Деякі випадки ентеровірусної інфекції теж мають місце. Але говорити про те, що є якийсь спалах, абсолютно немає підстав для цього. Ну, на даний час є пацієнти, у яких є схожі прояви, але поки що ми не маємо підтвердження, що це дійсно ентеровірус.
Останнім часом, відмічають обласні інфекціоністи, захворюваність на кір знизилася.